Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. 2 березня 1929 року у Коломийській касі Щадничій, тепер Народний дім, українська громадськість міста відзначала 40-ліття діяльності письменника і адвоката Андрія Яковича Чайковського, який тоді поселився в Коломиї. А ще 22 березня 1859 року у місті Переяславі народився Шолом Алейхем Соломон Наум Рабинович, гебрейський письменник, автор славнозвісного твору «Тев'є Молочник». 1906 року він побував у Коломиї під час переїзду на еміграцію до Сполучених Штатів Америки. Після чого написав оповідання «Але то була брехня», події в якому відбуваються у нашому славному місті над Прутом. А ще 2 березня 1990 року у Коломийському клубі залізничників відбулася позапланована зустріч з громадськістю міста і членів Коломийського осередку Української гельсінської спілки з кандидатом в депутати до Верховної Ради УРСР, дисидентом Левком Лук'яненком. Зустріч не надто оголошувалася, проте набула чималого розголосу як у демократичних, так і у комуністичних колах тодішньої Коломиї.